Сьогодні шоу зомбі-коні, зомбі-дракони і трохи скелетиків, а ще вовчики-братики. Ребаланс KillTeam, рольова настільна гра Dungeon Saga Origins від ManticGames, а в темі номера у нас зараз розказ про те, як Україна представлена на міжнародних турнірах. Тож, погнали! Привіт! Wargame Show в етері, ви на хвилі Battle Ready UA, Антон і Олександр з вами.
Вітаю! Фарбуючи під наше відео, у вас зростає ваша навичка фарбування.
В Next Week до нас заскокують вампіри. Скелет на зомбі-коні, вампір на зомбі-коні, кіннота на зомбі-конях. Ви думаєте, що всі на коні? Але ні, вампір на зомбі-драконі. Красунчик, так? А ось піхота без зомбі-коней. Але в неї є могилки, з яких вони стають, їх теж можна купити і пофарбувати. Здається, це все. Але це не все від Games Workshop, бо цього разу вони вирішили нам нагадати про вовків. Було багато інформації про Лограна Грімнара. Не забули і про специфічних вовчих термінаторів. Мініатюри, як завжди, супер. Але куди подівся Леман Рус? Він давно мав би повернутися, бо зараз у нас розклад 4 на 2. Два лояльних на 4 нелояльних. А поки всі інші примархи роблять вигляд, що в них є справи важливіше за рятунок імперіуму, переходимо до KillTeam.
У травні запрацювали нові баланси правил для KillTeam. Для нас запрацювали наступні зміни: уточнення по важкій зброї, грі екшену, зміни по характеристиці зброї після дії, уточнення фаєр-фази.
Правила банд Angels of Death, Goremongers, Phobos Strike Team, Novitas, Wyrmblade, Mandrakes, Blooded, Heroic Circle, Blood Brothers та Legionnaires залишилися стабільними. Бафи отримали Wisp, Tempestus Aquilion, Pathfinder, Heroclin Jaegers, Death Korps, Helipox, Infected, Hunter Clade, Kasrkin, Imperial Navy Breachers і Scout Squad.
Якщо вам цікаві окреме відео про KillTeam, не стримуйте себе, а скажіть про це в коментарях.
А я підхоплю тебе, в мене є новини про Володаря Перснів. І взагалі мені дуже подобаються і книжки, і фільми, але я не є фанатом цього всесвіту. Навіть попри це, аніме «Війна Рогорімів» мені здається не зовсім канонічним фільмом, але одну мініатюрку з цього фільму ми все ж таки отримаємо. Так званий Лієв, готовий для фарбування. Хоча, як на мене, це трохи суперечливий вибір.
Пахне темрявою.
Поки в нас тривають бойові дії, більшість наших команд змушені грати в віртуальних закордонних турнірах. Але у нас є одна людина, яка все ще представляє нашу країну на міжнародних турнірах. Зустрічайте, Катерина!
Добрий вечір.
Катерина, розкажи, будь ласка, на яких змаганнях ти була остання і чим ти грала?
Я тільки що повернулася з Австрії, Леобен. Я грала сірими рицарями. Це були мої другі змагання саме у цьому місці. У минулого року я теж туди їздила. Взагалі-то я от відвідувала Леобен, Зальцбург і на ВДЦ їздила.
Не ВТЦ, ну, як соло, я розумію, бо команди поки що немає.
Так, на ВТЦ вже два рази їздила.
Розкажи, як було в Австрії, як пограла, яке місце отримала?
Цього року погано я пограла, я виграла <laughs> ще одну гру. Чесно кажучи, цей турнір для мене був більше як відпочинок. Я не готувалася до нього, я взяла була сірих, бо я їми граю минулі декілька місяців, але не грала цим детачем Warpbane. І, мабуть, це була помилка, бо я не потренувалася їм грати і, ну, було не дуже.
Серед всіх турнірів, який би був найкращий результат у тебе?
Ну, дивіться, я два рази займала третє місце в Одесі в турнірах. Плюс був командник перед війною в нас, ну, в Черкасах, і команда наша зайняла перше місце всеукраїнському команднику. Серед міжнародних, я думаю, що найкраще це був мій минулорічний Вармастер, тобто ВТЦ. У мене було 82 місце, десь 500 гравців було. Я програла одну гру, три гри виграла і дві було у мене нічиїх.
Теж сірі лицарі?
Ні, то було 1000 синів. Це моя основна армія.
Дві армії, сірі лицарі, тисячі синів. І всі маги.
Так, але мені зараз не дуже подобається те, що зробили з магією.
Як довго ти взагалі граєш?
Я почала грати десь всередині восьмої редакції, ну, з 1000 синів, але я грала дуже мало. Друзі мені зробили ростер, а я щось піду покидаю в клубі під пиво. Стала грати спочатку у дев'ятки. У мене якийсь такий азарт прокинувся, і я вирішила, треба якісь там туріки приймати участь, треба щось там робити. І от тоді я перший раз взяла місце на туріку, це було третє місце, я пішла саламандрами.
Дякуємо, що завітала, і сподіваємося, що найближчим часом ми все ж таки зможемо потрапити на команди ВТЦ. Але це можливо лише тоді, коли ми переможемо.
А щоб скоріше ми поїхали на міжнародні турніри, підтримуйте наших найкращих захисників ЗСУ.
Трохи інформації по Warmachine. Майже про все це ми з вами вже говорили. Для Warmachine доступні нові STL-ки. Перше — це Warcaster для Сігнара, друге — це Цифаліксій, які би я б і сам надрукував. А про розповсюдження мініатюрок через друк я взагалі вважаю, що це добра думка. Далі у нас Зоряні війни.
Схоже, адептиконські плани AtomicMassTransmissions напоролися на митні війни. Компанії повідомляють про затримку трьох своїх запланованих коробок. І поки ми чекаємо на розв'язку, можемо скористатись правилами на повстанські спецзагони, щоб грати тими мініатюрами, що у нас є. Як гадаєш, чи скоро ми перейдемо на 3D-друк з цими війнами.
Мені здається, що це буде найпростіший спосіб отримати будь-яку мініатюрку. Бо 3D-принтери зараз дуже популярні, простіше іноді надрукувати щось, ніж чекати декілька тижнів, поки воно до тебе доїде. Ось дивись, Warmachine вже так зробили.
Чи зробить це Malifaux?
Я не думаю, що коли-небудь це зробить Malifaux, і зараз поясню чому. У них взагалі дуже красиві ажурні мініатюрки, але те, що я побачив у четвертій редакції, як на мене, це вже занадто. Деякі загіни у тих двох нових взагалі не в'яжуться у мене з цим всесвітом. Ну гаразд, грибну банду я ще можу сприйняти, але оці меблі, що ожили, мені здається, взагалі неприродні. Коли я все це бачив, мені чомусь згадалася діснеївська казка «Красуня і чудовисько». Я дуже хотів би почути думку прихильників цієї системи. На жаль, в Україні таких майже немає. До речі, що у нас там по всесвітам ManticGames?
А там стучаться пригоди в двері. Рольова настільна гра Dungeon Saga Original від ManticGames отримала відразу два великі доповнення – Mirrors of Malice Experience і Dungeon of Doom Experience. Тепер ми боремося з гномами безодні та проклятими ельфами безодні. Чи не забагато безодні, Антоне, сьогодні?
Можна довго дивитися на безодню. Принаймні про це нам теж говорить SpectreMiniatures. У них є система по Лавкрафту, але цього разу вони просто показали нам спецназівців для своєї звиклої системи. До речі, у спецназівців є песик і песик гарний. А що у нас в новинах по BoltAction?
Полиці WarlordGames скоро затріщать від видатної історичної постаті у якості солдата фортуни. Генерал Сір Адріан Картос де Вальорс. Він відомий своїм невгамовним духом та запалом у Першій та Другій світовій війни, тому заслужено отримав таке увіковічення у пластику. Також для армії США в BoltAction додали трохи техніки. Проте це все.
І до турнірів.
Цей тиждень був багатий на турнірні події. І почнемо з найбільшої, а саме вибіркового турніру «Інферно» до чемпіонату Армагеддон, що пройшов у київському клубі «Нора». Перше місце отримав Михайло на Імперія Найтах, друге – Олександр Чаос Демони, третє – Андрій на Дарк Енджелах. Крім них до чемпіонату пройшли Денис ультрамаринами і Ілля на Imperial Children. Побачимо їх усіх у четвертьфіналі. Інший турнір з Warhammer 40K провели в київському клубі «Лор», де новачкам дозволилось звертатися до тренерів, які давали поради під час гри. Не знаю, чи допомогло їм, бо перше місце отримав Владислав на Чаос Найтах, друге місце Владислав Крисюк на Ельдарі, третє місце Максим на Імперія Найтах. Боги Warhammer можемо задоволені активністю на цьому тижні. Свято спорту провели в Житомирському клубі «Бітл». Там смачно пограли в Бладбол та зайняли наступні місця. Перше місце Юрій Зубрицький з грибними дітьми, друге місце Іліп Сентіл Ебі Чаустінг, третє місце Безі з військом Запорізьким. І на завершення повернемось до Києва, де провели турнір настільної гри «Анматч» в Geekach-центрі.
Там результати наступні: перше місце Володимир Ганчур, друге місце Марк Пушинський, третє місце Владислав Бондаренко і четверте місце Денис Танасійчук.
Повернемося до мініатюрки тижня.
Тут у нас знову два фіналісти. Перший — це зловісний некромант на своїй вірній руці, яка нагадує мені сімейку Адамсів. А друга — це Леді Марія з Бладборну, неймовірної всесвіту, який я все ще хочу пограти.
Це всі новини. До побачення!
Будьте чемними та зменшуйте кількість сірого пластику у вас на полицях.